На відстані тридцяти хвилин від центру Миколаївської громади, що на Львівщині, розташовується невеличке село Повергів. Ми навідались у цей населений пункт, щоб познайомитись з роботою відділу підтриманого проживання, який нещодавно тут відкрили. На базі колишнього ФАПу облаштоване компактне та комфортне місце проживання для стареньких, маломобільних людей чи людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб, які залишились самотніми, але потребують сторонньої опіки. Це не типова установа для людей з особливими потребами, розповідає очільниця відділу Інна Максимова. Тут кімнати облаштовані як в звичайному будинку, є кухня, де підопічні установи готують собі їжу, душова та санвузол передбачає потреби людей, що пересуваються на візку. На кухні пахне борщем та смаженою картоплею. Є вітальня з телевізором, господарський двір, де підопічні намагаються робити дрібну роботу, яка їм під силу, бо працетерапія – це один з інструментів ефективної реабілітації для таких людей. Вже змонтована перша теплиця, де посіяна дрібна городина, готується місце під другу теплицю. І якщо б не вивіска на установі, то, потрапивши на подвір'я цього будинку, ви б подумали, що це звичайний будинок з присадибною ділянкою.
Для підопічних маємо всі умови для достойного перебування тут. Але маємо біля нас магазинчик, м, маємо, е, значить, е, храм, там, де люди теж ходять до церкви. Е, Маємо ем, будинок, народний дім, маємо бібліотеку. Скрізь вони за- зафіксовані, зареєстровані, їм дуже подобається. Якщо якісь заходи, ми перебуваємо там в тих заходах і приймаємо активну участь. Маємо предназначений для людей похилого віку і людей з інвалідністю санвузол, там, де є і поручні, там, де є пристосування, там, де є технічні засоби для їхнього е, комфортного перебування саме там. Е, Маємо кухню, в кухні також маємо всі засоби для потрібного, скажімо, е, потребування в в домогосподарстві. Є у нас такі підопічні, які самі неспроможні. Навіть з підказками вони не можуть самі собі раду дати. Тому ми робимо, складаємо особисте меню для, наприклад, Сашка і Марії. І згідно того меню, кожна дівчинка, яка заходить на зміну, вона згідно того меню готує їм сніданок, комплексний обід і вечерю.
Самі ж підопічні – люди з особливими потребами, яких війна та соціум викинули у вир скрути. Пан Микола з Донеччини розповідає, що дружина загинула через нещасний випадок, дітей немає, найближчі родичі відійшли у засвіти. Коли ж у Мар'їнку прийшла війна, він змушений був приїхати сюди. Розповідає, а у самого на очах сльози, бо відчув себе і в безпеці, і в турботі саме тут.
Все було, нічого не сталося. У мене була дружина, я з нею в один клас ходив з першого по десяте і ждала, поки я з армії прийду.
І, коротше, була вагітна, на три роки прожив, током вбила її е, стиральною машинкою.
Пані Тетяна з Херсонщини поїхала у своїх справах і потрапила під напад ворога. Далі було укриття, втрата всіх контактів з рідними. Так скрута привела у відділ підтриманого проживання. Жінка зараз виробляє документи, займається своїм здоров'ям і прагне соціальної реалізації.
Я їхала міняти документи, попала в укриття. В общем, так, мене судьба трошки поворотила і попала сюди. А Інна Ніколаївна вже допомогла з документами, дай їй Бог здоров'я і, ну і взагалі допомагає, вона золотий чоловік, що я можу сказати.
Таких історій тут вже шість, бо саме стільки людей проживають на даний час у будинку підтриманого проживання. Відділ має можливість прийняти удвічі більше, але на цьому зупинятись не мають намір, адже вже підготовлені чергові кімнати для інших відвідувачів, в них завершують ремонт. Запуск такого важливого соціального об'єкту було складною задачею, розповідає керівник соцзахисту Миколаївської громади Олег Старовецький. Долучились як меценати, так і депутатський корпус, а також небайдужі люди. Відділ підтриманого проживання відкритий для співпраці з іншими громадами або родинами, які мають потребу облаштувати побут та допомогти соціалізацію людям з інвалідністю чи тим, хто у скруті.
Завдяки співпраці зі всіма тими, кому це було цікаво, кого ми цікавили, зацікавлювали. Зокрема, звичайно, це наша міська рада в особі наших депутатів і в особі голови. Ну і не можу я не згадати Романа Ярославовича Андреса, керівника нашого департаменту і губернатора. Основне це було зробити благоустрій території даної установи. Це був, була програма Львівської обласної ради. Ми виграли конкурс і завдяки тим коштам ми облаштували територію і привели її в належний вид. Все, що є всередині, і всередині сам ремонт, то ми зробили коштами місцевого бюджету. Ми відкриті до будь-якої співпраці і ми чекаємо різних пропозицій, тому що саме для таких людей, для наших місцевих жителів громади і для жителів як сусідніх, так і інших громад, саме цей проект і був задуманий.
Наразі в межах Львівщини це пілотний проєкт, який засвідчив свою ефективність. Він може стати зразком для інших громад, які мають намір покращувати інтеграцію людей з особливими потребами у місцеві громади. Ірина Телька, Назар Ольшанський, Миколаївські вісті. Матеріал підготовлено у співпраці з Українською асоціацією медіабізнесу та за підтримки ЮНЕСКО при фінансуванні народу Японії.